Вітаю, любі друзі! Сьогодні п'ятниця, дев'яте травня. От, і я вже висадила нарешті всі свої помідорчики. Ну, тобто висадила е, усі місця, які, ну, зайняла всі місця під помідори, які відведено. Зараз покажу. Залишилося в мене ще декілька помідорчиків про запас. Це якщо там щось під'їсть, десь пропаде, я досаджу. А решту буду висаджувати ще на дачі, тому що, ну, багато залишилося. Ну і також ще мамі треба дати. От, перчик і баклажани посадила лише там штучок п'ять, можливо. Ще навіть не саджала. Перчик і баклажанчик посаджу ось з цього боку, де в мене планується ділянка під кукурузу з огірками. От десь пару рядочків, може там через один, посаджу перчик з баклажанами. Так, курьошки, привіт. Привіт, привіт. Мокрі, ану ховайтесь. Так, а з приводу, як я саджала. Тут, де нема опор, низькорослі, з другого боку, де опора, високорослі. Саджала я майже тиждень, <laughs> тому що прибігала після роботи і по пару годин до темна я от їх саджала. Це ж не просто взяти, це треба розрізати. Ось так я робила раз і туди. Потім загорнула ці два уголочки, вирила лунку, додавала рибне борошно, десь столову ложку, косне борошно і від черв'яків ото такий гумати, гумати, біо, біогумат, так, ні, біо, біокомпост, сухе таке добриво, біокомпост, теж столову ложку. Тобто так три столові ложки, рибне, косне і біокомпост я додавала. Також щепотку я додавала від капустянки, ну просто купувала гранули такі. От, це пепіно, пепіно тут буде в уголочку. Редиску потім вирву, я тут закрию агротканиною і буде пепіно. А це вже пішли низькорослі помідорчики. Ложечками не знайшла ножі, але ложечками скороспілка. Ось, попідписувала сорти. Звісно, що перші листочки підгоріли, бо було сильне сонце, коли я почала саджати. Зараз дуже добре пішло. Зараз пару днів ще дощики, і їм дуже класно вони приживуться. Садила саме на цьому тижні, бо дощі, а далі буде пекло, і ну, треба саджати поки пасмурно. Так, ну ось так от посадила. Так, це що? Слива пішла до чесан. Дуже добре. І ось так на бугорочках, тобто в траншеях вони будуть поливатися, от ці траншеї, а на возвишеності я їх посадила. Буду потім, можливо, підв'язувати, ну це все потім.
Так, десь по два, де дуже маленькі, низькорослі, десь по одному. А потім, можливо, буду досаджувати, щоб скрізь було по два. Ну, тобто все поетапно. Ось також підгорів трошки, але пішов. І тут також в мене піпіно. От. Ну, ось такі справи. Це помідорчик, який піде. Я навмисно інколи дуже довгі помідори, дуже, ну, які витягнулися, я відламувала їх, ну, як, як це сказати, метод резки називають у Ютубі. От, і туди заглублювала без коріння його. І добре поливала. І ось зараз пару днів пасмурно. Якщо немає, якщо сонце, то треба накривати якусь бутилку обрізаною. І він потім дасть корні і дуже гарно буде рости. Це якщо дуже довгі, і плюс перевірити оцей метод різки, кажуть, потім такі помідори в два рази більше дають врожай. От, яким прибрати корінь на етапі першому. Так, от така вже біл-, біленька полуничка. От-от буде. Полуничку треба підживити. Так, ну, абрикоса пішла нарешті. Фаркло сорт. А ось тут грязько, тому що, ну, звісно, коли я вигрібала із лунки, землю поруч, і я під дощем вже вночі досаджувала, трошки насмітила. Але потім воно підсохне, я його віничком змету або шлангою під напором. Оцю всю грязюку з агротканини я приберу. Це не страшно. Ось такі справи. О, інжир, привіт! Ти пішов! Ура! Будуть інжирчики у нас в цьому році. Так, ну і я ж кажу, дуже багато сортів залишилось. Буду досаджувати там, де по одному, або там, де щось під'їсть, поруч іще. Ось так. Дуже класна погода. Якраз мене радує. Все, ось така от. Зараз я з зошитом попереписую ці сорти, які посадила. Зроблю карту, де який сорт по номерам їх, і буду вже слідкувати за цими сортами. От. Хурма пішла навіть зверху, а я вже думала обрізати ці гілки. Підмерзла вона, але пішла. Квітоносів немає. Поки нічого не видно, вони потім появляються у пазухах. Будемо спостерігати. Так, може щось і буде в цьому році. Груші он які. Перед дощами обробила якраз все вчасно. Ну, а з яблунею я навіть не знаю, буду брати ножиці і нормувати, що робити з високорослими яблуками, навіть не уявляю, тому що яблук в цьому році дуже багато. Три хвилі цвітіння.
Через приморозки чи що, не знаю. Ну, тобто ще бутони, ще квітнуть, і вже он такі зав'язі. Зав'язі, навіть зав'язі різного розміру. Обов'язково. Яблуні будуть дуже мілкі, погані, якщо цього не зробити. І он ще скільки в мене помідорчиків залишилось. Ой, але нічого. От, скоро буду висаджувати вже чорнобривці. Воно вже цвітуть також. Виноград ми пронормували, але ще будемо це робити. Так, це що таке пусте залишилося? А, ні, є, добре. Так, ну ось так. Покажу ще кукурузку. Редиска вон вже яка. Добре, що немає на ній нічого, ні білокрилки, нічого. Зберу скоро її всю і накрию агротканиною тут. От, огірочки десь з саджанцями, десь насінням свіжим. О, подохли. От, кукурузка, вон вже всходить щось. <laughs> Є й така, це на ранній врожай з ячейок я висаджувала, є просто насінням. Вона буде хвилями рости, дуже добре, потрошку будемо її прибирати. От, і навіть поміж рядочків з огірками зробила диню і кавун, теж тут буде все в одному місці. Огірочок. Так. А, ще я висадила в ґрунт один бананчик спробувати. От. Тут буде він рости в мене. Буду його укривати на зиму в шостій зоні, а ми Дніпропетровська область, Нікополь в шостій зоні, начебто банани укривають і вони руками, ну, коріння не вимерзає і росте, навіть дає врожай. Тому спробую. У мене бананчики є. Тіму, моя бусинка з мамочкою. У мене бананчики є в горшиках, але і в ґрунт спробую. Так, гортензія пішла. Треба обрізати оці сухі гілки. Вон вона відбилася. Пішла, буде квітонос один точно. Капусти дуже багато. <laughs> Щоб я ще колись капусту сіяла рано в розсаду, ніколи. Тільки отак в ґрунт під тепличку. Красота. Така капуста. Так. Ну, тут все добре. Грибочків нема, може підуть хвиля грибочків. Шампіньйони то ми збираємо, от гливу. Ой, должна піти, он щось жре її, треба від слізняків обробити.
Так. Ну, в общем, переписую сорти томатів і, в принципі, все на сьогодні, бо дощ, роботи нема, а я, слава Богу, все встигла, все зробила. От, трошки пітуні посадила в ґрунт. Ось квіточки, персики мої ростуть. Це нектарин жовтий. Ось три такі красавчика. Ялинка пішла гарно. А ось вони, банани. Ось такі в мене банани. Ось такі. Ще покажу, в мене квітує оливка. Це я нещодавно замовила, давно хотіла, але зараз дощ. Ну і нічого не буде. У мене є препарат для е, іскусственного опилювання. Ну, от, я їм ще побризкаю. Може, щось і зав'яжеться. Отак гарно відновлюються лимони. Прирости дають. Так. Тут також гортензію посадила. Ой, ось тут. Потім оцей піон підв'яжу. Вже його треба, бо розвалився. І буде добре. От. Персик колоновидний. Так гарно пішов. Що тут у вас? А, води нема. Зараз налью водичку. <laughs> Ну, що таке? Це дуже класний півень, його буду залишати курочкам. Він не важкий, такий гарний вийшов півник. Ну і скрізь за мамкою, скрізь за мамкою, да, Рижулька? Так. Ось такі справи. <laughs> Тут ще ніяк не вкриємо агротканиною. Он яка краса в мене. Просто шикарна. Чудо чудно. Вчора зібрала шампіньйон. От, то показувати нема, що в мене тут робочий процес. Саджаю, пересаджую. Мені ще повинно приїхати лимонне дерево. От я його чекаю, буду пересаджувати. От. Ну і потім тут все приберу, вже буде гарненько. Також пересаджу пітахаю. От, ну ще є роботи багато. Кедр.
Це що? Він цвісти зібрався, чи це що таке? Тільки не кажіть, що це шишки. Ну, це взагалі. Це привитий кедр з київського е, центру розплідника, кедр корейський. Ось. Так, він може, звісно, дати зразу врожай, але ж не потрібно зараз. Йому ще рости треба. Ну, да, будемо спостерігати. <laughs> Ну, ось такі справи. Більше показувати нема що. А оця туя, яку ми пересадили, потрошку, звісно, їй погано, хворіє. Не знаю, всохне вона чи піде, але підливаю, оприскую стимуляторами. Не знаю. Дуже надіюсь, що все буде з нею добре, і вона піде все ж таки. Бо я туди і укорінювач підсипала, багато чого. Ну, поки що вона жива, але дуже хворіє. Надіюся на тебе. <laughs> Бо тут тобі так гарно, таке місце тобі підібрали. Ось такі діла. Так, курьошки. Яйця. Це дитина в мене потрошку збирає, тут складає. Квочка. Квочка, квочка. Ну нема в тебе яєць, ну нема. Ой. Два, а то пластикові. Так, і тут одне. Все. Три штучки. Нема більше, бо тут ще заривати люблять. Ось так от. Все. А замовила також в на... Ух ти! <laughs> Що то за діра? Пінопласт обклювали вже скрізь. Замовила інкубаційне яйце на цей сезон. А, от висадила помідори, все там приберуся і буду інкубатором займатися, бо я не могла і інкубувати яйця і помідорами. Тому замовила дві породи: це українська чорна і білий геркулес. В Харківський, Бірковський, під Бірками розплідник, центр, якось так він в Україні єдиний, зараз не скажу точно. От, і от скоро приїде п'ятдесят інкубаційних яєць, тридцять української чорної і двадцять геркулес білий. А потім, це в мене інкубатор під п'ятдесят яєць, от вони вилупляться, потім замовлю маран і аміраукана, ну, тобто блакитні яйця і темні яйця. От, і також замовлю е, аборигенів, де я замовляла. І буду від своїх вже пробувати. Вони вже більш такі крупненькі, не знаю, ну, попробую. От, добавлю їм півника і попробую. Тобто десь через місяць буду пробувати своїх. От, і в, це, в цьому році у мене буде, виходить, п'ять порід, ну, які я буду закладати. Для дачі це в мене буде порода українська чорна. Дуже сподобалось, багато яєць крупних з двома жовтками. Ця порода дуже стійка, винослива. От, і курочки дуже спокійні, такі класні. От, ну і сюди також, ну і також блакитне яйце, темне, все туди на дачу. А сюди аборигенчиків, і я спробую до них ще впустити геркулеса білого. Це для того, щоб змішати трошки кров їм. От, ну, а там подивлюся, якщо вони дуже крупні, і теж вона спокійна порода, теж гарна яйценоскість, але не знаю, це якби ще під питанням. Якщо ні, то тоді я просто їх геркулеса породу віддам мамі. Так, класні крупні кури, м'ясо яєчні, спокійні, гарно несеться, дуже крупний жовток. От, хочу спробувати ще цю породу, тому що у цього розплідника Бірковського в них взагалі дуже класні, стійкі такі виносливі курочки. Я брала у них і зозулястих, українських зозулястих, і бірковську барвисту дуже подобається. Взагалі куриця для яйценоскості дуже класна. От, але із всіх мені сподобалася українська чорна. У них розовідні такі гребені, ну класні, я вам показувала. Курочка перша, що в мене занеслась взагалі, як тільки я построїла а, курятник на дачі. Ну, красунчики. Так, ну добре, получилось таке відео про курочок і трошечки про помідорчики. Все, висадила помідори, дуже добре. Класно, всім довольна. Пока-пока.